Так, взяв отакого кабанчика 5300. Будемо зараз перевіряти його, що він тут мені скаже. Зелений чи не зелений, тут же жовтенький. Вусики всі були сухі, лопатка суха. Вусики три, ці всі сухі. Ну, побачимо, не знаю. Зараз подивимося, який він там. Стиглий чи ще не стиглий. О, друзі, це вже доволі цікавіше. О, ну нарешті. Нарешті ми вже дочікуємося цих кавунів. Це просто повинно бути бомбічні. Зараз я навіть не так вріжу. А то не цікаво так, да? Їсти. Зараз вріжу. Будемо пробувати. Так. Врізав я собі ось таку красу. Ну, як бачите, що камінчики ще не чорні, значить треба, що йому може дня 4-5, і тоді вже точно буде він шикардосніший. Ну, я вже готовий його пробувати. Ну, нарешті, фарао, я тебе дождався. Боже, це просто божество. Боже, це не кавун, це просто. <laughs> Це щось із чимось. Особливо знизу, там, де він холодніший, до землі лежав, поняв? Це капець. Ще пару днів. Ми дочекаємося, щоб чуть підізрів. І нарешті вже буде в нас в магазині. Бо ми вже жовтого всього продали. У нас лишається тільки фарао і лишається Філіп, який підтягується. Да, безнасінневий. І Жако. Жако. Ви не повірите, ну це просто клас. Це не кавун, це просто бомба.